Хто винен у розриві ваших стосунків? Давай подивимось, що це буде за історія. Хто ця людина? Так, ну тут ви двоє якось почали розуміти, що щось між вами не те пішло. А, ну тут дивись, у вас тут таємні відносини, і ця, і ці карти говорять про те, що і ти зрозуміла, і він зрозумів, що ці відносини рано чи пізно вийдуть, як то кажуть, на всеобщее обозріння, всі про це дізнаються, і, і це буде погано. Бачиш, дві каменюки стоять на одному, але вітер подує, все одно одна каменюка зісковзне і полетить собі далі. Тут ти сумнівалася в тому, чи він взагалі коли-небудь зробить тобі якусь серйозну пропозицію. Ну, бо тебе як жінку тут сто відсотків не влаштовував варіант все життя лазити по якимось там одноденним зйомним квартирам і готельним кімнатам, розумієш? А він тут, по ідеї, не, не збирався тобі нічого робити, ніяких пропозицій. Чому? Чому? Ну, тому що в нього є якась підтримка там, де його жінка, вона якось його тримає, тобто вона якось чи бізнес в них разом, чи в неї там, чи в них там нажите майна немерено, і, і, ця, і, і він переживає, що жінці цій щось дістанеться, розумієш? Тут якось ця жінка його тримає. Ну, кажуть, що він тебе тут згадує, але окей, хто винен все-таки більше? Хто винен більше? Ну, кажуть, ви двоє взяли, розрубали це все, і тут, і що в нього серце кровоточить, що в тебе серце кровоточить. Тут не важливо, скільки часу ви вже не разом, важливо те, що він до сих пір тебе згадує, і ти його тут згадуєш, розумієш? І тут і йому, і тобі боляче. Окей, а давай подивимось, чи є між вами ще якесь майбутнє? Чи є між вами ще якесь майбутнє? А ну, давай глянемо. Ну, якісь, дивись, дві тарілки з ягодами, з йогуртами. Ну, тут прям буде і рух вперед на, на світанок. Ну, тут буде, тут буде секс, тут будуть зустрічі, і тут буде якийсь світанок. Світанок — це що? Він якось зробить, стане серйозним, чи що це буде? Teddy bear, то есть, ну, тут якесь буде прям народження оцих от грайливих стосунків. Таке враження, що ви дасте вашим стосункам не, не ще один шанс, а якби почнете їх заново, але по новому сценарію. І от Teddy Bear — це як, ну, ті віднос, ці відносини будуть дуже милі, дуже якісь приємні, вони будуть якісь такі по-дитячому е- безсоромні, розумієш, якісь такі дикі вони будуть, як гра, гра з, з ведмедиком, розумієш? От щось таке буде. Перемішано з колючками. Тобто тут буде і вогонь, і лід, і пристрасть, і вогонь, і все, що хочеш. Ну, от так от показують карти сьогодні про тебе і нього.